Будемо тестувати витрати палива на такій плитці два в одному, яка є і плитка, і обігрівач. Подивимося, чи дійсно вона економніша, ніж звичайна плитка, бо ціна в них в три рази відрізняється. Подивимося, яка фактична витрата палива буде на мінімумі. А також за скільки часу нам потрібно буде, щоб скип'ятити літр води, що там, що там. Зараз заправимо балончики в них. Всі балончики нові, однакові. Зараз заправимо, запустимо і будемо тестувати. Запустили дві плитки, виставили режим мінімум що тут, що тут. Час у нас дев'ять двадцять три. Зараз побачимо, скільки часу потрібно для нагріва. По теплу виділяють, ну, фактично однаково. Чекаємо двадцять хвилин. Пройшло десять хвилин. Тут вже вода кипить десь хвилини дві. Тут ще тільки-тільки починає закипати. Можливо, видно. Полум'я вже гарно розгорілось. Тестуємо далі. Пройшло вже двадцять хвилин. Дивимось, тут кипить. Вже, мабуть, не знаю, чи видно, від літра грам вісімсот залишилось. Тут ще закипає. Будемо зупиняти, подивимось по витратам. Так, беремо наші ваги. Ось так. Тут відчутно балон мокрий. триста двадцять п'ять було. Ітого тридцять п'ять грамів у нас за двадцять хвилин. Тут балон, видно, що, мабуть, була менша витрата, бо більш сухіший. двадцять п'ять грамів за двадцять хвилин. По заключення сімдесят п'ять грамів проти ста п'яти, ну, нехай ста грамів, там можна підкрутити. Ну, не знаю, чи вартує економія така невеличка в ціні, бо ця плитка коштує в три рази дорожче. А готувати на ній, ну, можливо, але якщо ви годинами хочете готувати, то так. А небезпечність використання, що та горить, що та горить, що то небезпечно, що то небезпечно використовувати в квартирі. А також не забувайте, що потрібно дуже сильно провітрювати, бо палить повітря кисень що цей, що та плитка.
А, чи купив би я таку плитку ще раз? Ну, мабуть, так. Непогана штука десь поїхати на природу, відпочити, погратися, погрітися. Плюс вона повертається, можна повернути під потрібним кутом. Зручно, але для обігріву житлових приміщень, ну, не знаю, вибирайте самі.